Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. Зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У ліцеї на Рівненщині під час уроку роздягнули школярку. Відбулося вирішальне судове засідання у справі про недостовірне декларування депутатки Клеванської селищної ради. У Рівному зросте вартість проїзду міським транспортом та вивіз сміття. Булінг у школі. На Рівненщині в одному з навчальних закладів під час уроку дитина опинилася без одягу. Батьки кажуть, у ліцеї над їхньою донькою знущалися. Що відбулося і чи покарають винних, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Булінг у школі. У Котівському ліцеї Олександрійської громади просто під час уроку дев'ятирічну дитину, за словами батьків, змусили роздягнутися перед іншими. Це сталося 23 травня цього року.
Після навчального процесу зателефонувала мені не класний керівник, а психолог. Повідомила, що на камеру розділася моя донька. На якому уроці, що це сталося, невідомо. Це ще було під час уроку, це ж не просто так, що воно сталося на перерві, а під час уроку.
Як розповідає мама дівчинки, знімали на відео два однокласники, які є братами-близнюками. Усе, що зняли, закинули у групу у Вайбері. Коли ж мама дівчини забажала побачити відео, то керівництво ліцею повідомило, що його уже немає. Збереглося лише фото з екрану телефону.
Директор мала скрін. Як нам директор пояснила, ну там дуже цікава історія, як вона знайшла цей скрін, там, де дитя стоїть оголене біля дошки. На цей момент було ще й відео якесь там вони видалили, не видалили, взагалі не зрозуміло. В класі є якась там в вайбері група між дітьми, що вони це відео розсилали.
Мама Ольга додає, вже згодом її з чоловіком викликали на розмову з директором та психологом.
Після цієї ситуації ми почали казати, а де батьки цих хлопців, що були причетні. Ми з ними порозмовляли і відпустили їх. Кажу, як? Кажу, ми ж маємо з ними порозмовляти теж, ми ж маємо почути якусь думку. Потім викликали цю маму цих хлопців, з ними почали говорити, вона очі піднімала доверху, що не може такого бути, що вона перший раз чує.
Зараз жінка з горою паперів та разом з адвокатом хочуть добитися справедливості та зрозуміти, що тоді відбулося. Вона впевнена, що її дитину до таких дій довели свідомо. Більше того, видалили відео, аби приховати усі докази. Додає, звернулася уже в усі інстанції – Безрезультатно. Обурює маму і той факт, що вчитель, який під час уроку залишив дітей самих, не поніс ніякого покарання.
Всюди б'ємося, і в освіту ми билися. Освіта нам тільки відписки присилає, що вони нічого зробити не можуть, що вони дали догани цим вчителям і все. А догана що? Мені догана, що верне психіку дитині? Не верне. Так само ж вони ж зараз залишаються на своїх посадах, працюють, і в них все добре.
У Котівському ліцеї цей неприємний факт не заперечують. Втім, деталі замовчують. І з нами у закладі говорити не захотіли. У телефонній розмові теж нічого не розповіли.
Немає часу просто як зараз спілкуватися.
А коли ми можемо поспілкуватися? Ми також звернулися за коментарем до управління освіти Олександрійської громади. Там Світлана Телько нам повідомила, що вони провели всі розслідування згідно з протоколом. За її словами, не коментують нічого, бо це не етично і може зашкодити дитині. На запитання, чи це був факт булінгу, відповіла, що ні, але нічого не пояснила. Від коментарів відмовилися й у профільному управлінні Рівненської райдержадміністрації. У поліції ж кажуть.
У рамках кримінального провадження підтвердити чи спростувати наявність відео не представилось можливим, оскільки в учасників події, їхніх батьків, вчителів та в соціальних мережах відео зафіксовано не було. Крім того, поліцейські з'ясували, що під час інциденту не встановлено фактів застосування фізичного чи психологічного насильства, грубого порушення громадського порядку. Відтак, складу кримінального правопорушення у діях хлопчиків не встановлено. Натомість їхніх батьків притягнуто до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків, за що суд визнав їх винними.
Батьки перевели свою дитину до іншого навчального закладу. Мама дівчинки не хоче, аби з кимось сталося подібне. Вимагає справедливого розслідування і просить не покривати цей випадок. Адже якщо винних не покарають, то вони відчують вседозволеність. Також вимагає, аби навчальний заклад або батьки хлопців покрили витрати на психолога для її доньки.
Крапка у справі. 16 вересня відбулося вирішальне судове засідання у справі про недостовірне декларування депутатки Клеванської селищної ради. Її звинуватили у недостовірному декларуванні майна майже на 8 мільйонів гривень. Як пояснила свої статки депутатка та що вирішив суд у матеріалі далі.
16 вересня відбулося останнє судове засідання у справі про недостовірне декларування депутатки Клеванської селищної ради Ірини Антонюк. Хоча бути присутніми у судовій залі нам дозволили, але обвинувачена та її захисник заборонили показувати їх у наших матеріалах. Це підтримав суддя. Під час засідання Ірина Антонюк пояснила, що незадеклароване майно – це спадщина, яку вона отримала після смерті батьків. Каже, що про внесення майна до декларації не подумала через скорботу, а в подальшому через початок повномасштабної війни. Втім, у декларації за 2024 рік вона вказала згадане майно.
У декларації за 24 рік Всі об'єкти були вказані в повному обсязі.
У суді Ірина Антонюк опинилася через недостовірну інформацію у деклараціях за 2022 та 2023 роки на суму близько 8 мільйонів гривень. Це земельні ділянки та різні приміщення. Про підозру їй повідомили ще в березні цього року. Ірина Антонюк свою провину визнала. Прокурор вимагав визнати депутатку винною, призначити їй штраф та позбавити права обіймати посади в органах місцевого самоврядування строком на один рік.
Прошу визнати Антонюк Ірину Василівну винною вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України, та пропоную призначити покарання за частиною 2 статті 366 прим. 2 Кримінального кодексу України у вигляді штрафу в розмірі 4100 неоподаткованих доходів мінімумів громадян, що становить 69 700 гривень, з позбавленням права обіймати посади, зазначені в пункті 1.
Захисник Ірини Антонюк під час дебатів просив зважити на те, що згадане майно перебувало у власності сім'ї депутатки ще з 2001 року. Окрім цього, звинувачена виправила недостовірну інформацію у своїй декларації.
У зв'язку з тим, що тривалий час не в повній мірі була обізнана з змінами в антикорупційному законодавстві та стосовно часу набуття права власності на вказане майно, не внесла його в декларацію за 22-23 рік. Ще до оголошення підозри у вказаному злочині під час подання щорічної декларації за 2024 рік вказане майно було внесено до декларації.
Крім цього, адвокат просив не призначати депутатці додаткового покарання, про яке просив прокурор – заборона обіймати посади в органах місцевого самоврядування, посилаючись на те, що посада депутата є виборною.
Крім того, з прокурором вказано додаткове покарання, а саме позбавлення права обіймати посади, то в разі того, якщо суд дійде до висновку щодо необхідності застосування додаткового покарання, також врахувати вимоги статті 69, які дозволяють не застосовувати вказаного додаткового покарання.
Суд врахував позиції прокурора та захисту і виніс вирок.
України суд ухвалив Антонюк Ірину Василівну визнати винуватою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 366 зі значком 2 Кримінального кодексу України в редакції закону України від 29.06.2021 номер 1576-9 та призначити покарання у виді штрафу розміром 4100 неподаткових мінімумів доходів громадян, що становить 69 700 гривень, з позбавленням права обіймати посади, зазначені в пункті 1 підпунктах А, В, Г пункту 2 частини 1 частини 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції, окрім виборних посад.
Крім цього, суд постановив заборонити Ірині Антонюк обіймати посади в органах місцевого самоврядування, крім виборних посад. Депутатка має право оскаржити вирок в апеляційному суді протягом 30 днів. Чи робитиме вона це, невідомо, адже від коментарів вона відмовилася.
Буде дорожче. З 1 жовтня у Рівному зросте вартість проїзду міським транспортом. Крім цього, більше платити доведеться і за вивіз сміття. Усі ці рішення приймали на засіданні виконавчого комітету. Які причини такого росту цін та скільки доведеться платити, розкаже наша Вікторія Якимець.
Вартість проїзду у громадському транспорті та тариф на вивезення сміття. Ці питання сьогодні розглянули на засіданні виконавчого комітету у Рівному. Місцева влада стримувала ріст цін від початку повномасштабної війни. Але економічна ситуація в країні і ріст цін на електроенергію, пальне та запчастини змушує нарешті змінити тарифи. Втім, прийняті тарифи будуть одним із найнижчих серед обласних центрів України. А крім того, міська влада розробила додаткові механізми, аби рівняни могли заощадити.
Оскільки у нас відбувається валідація в наших тролейбусах, відповідно, люди зможуть скористатися карткою рівнянина, вони зможуть курсувати за 12 гривень. Плюс, якщо вони будуть розраховуватися банківською карткою, це буде 13 гривень. І якщо буде готівка, буде 14 гривень. В маршрутках і автобусах змушені були підняти тариф 18 гривень.
За словами Віктора Шакирзяна, рішення про підвищення вартості проїзду гальмували 3 роки, хоча в інших обласних центрах тарифи переглядали чи не щороку. Утім, оскільки складові тарифу дорожчають, заморожувати тарифи далі не було жодної змоги. Причин для цього було чимало. Серед основних – високі ціни на електроенергію та паливо.
Рівне електроавтотранс фактично він функціонує на електриці, тобто підняття електрики люди самі відчувають це в своїх платіжках і так само не виняток того споживання електроенергії. Багато перевізників почали бити на сполох і вже хотіли фактично залишати свої маршрути, тобто це був би колапс такий, фактично не було б чим перевозити наших людей, це було б дискомфорт, оскільки ми максимально відтягували це підняття тарифу.
Рівняни ж до таких нововведень ставляться по-різному. Кажуть, якщо вже підняли ціну, то мають контролювати і дотримання графіку.
Ціни піднімаються на все, на будь-які товари, харчування та інше. Ну, я думаю, що можливо і так само і зараз працівників дуже мало, важко знайти, щоб відповідно була заробітна плата для водіїв. Ну, для пенсіонерів, студентів, думаю, що все-таки буде. Воно так здається, що невелика така різниця, але кожного дня, користуючись людина транспортом, буде відчувати цю різницю.
Не особливо. Ну, це очікувано. Ви вже дивіться, порахуйте, скільки років вартість не піднімалася на проїзд, а на пальне збільшилася вартість. Це про маршрутки, про електрику також.
Крім того, на виконавчому комітеті затвердили і нові ціни на вивіз сміття. Це буде найнижчий тариф в регіоні Західної України. І в Луцьку, і в Житомирі, до прикладу, ціни на вивезення побутових відходів значно вищі. У будь-якому разі мешканці багатоквартирних будинків Рівного платитимуть 47 гривень 80 копійок, одноквартирних – 50 гривень 79 копійок. У Квасилові тариф для мешканців багатоповерхівок тепер становитиме 39 гривень 71 копійка. А для тих, хто проживає у одноквартирних будинках, потрібно буде платити 36 гривень 64 копійки. Ці зміни теж були неминучі через подорожчання пального, запчастин і інших складових тарифу.
Насправді багато факторів, які вплинули на це. Ну, першочергово, це зміна законодавства, яка відбулася у 2023 році. Тепер Великий акцент зроблений на сортування відходів та на зменшення кількості захоронених відходів. Також є ряд факторів, які, тобто і це і зарплата, і податки, які збільшились, і так далі.
Нові тарифи діятимуть уже з 1 жовтня цього року. Повертаючись до проїзду в громадському транспорті, варто зауважити, що для пільгових категорій та вимушено переміщених осіб нова ціна значення не матиме. Проїзд для них лишатиметься безкоштовним. У школярів діятиме знижка у розмірі 50%.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке. У Костополі батьки занепокоєні тим, що школу можуть закрити. У Рівному планують збудувати ще один готель. Як живеться вихованцям Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини? Хотіли закрити, прикриваючись реформою. Батьки Костопільської школи за номером 9 переймаються долею закладу, де навчаються їхні діти. Кажуть, що перед початком вересня навіть не знали, чи розпочнеться навчання, тому що міська рада нібито хотіла не визнавати заклад як такий, що готовий до навчання. Де правда, де спекуляції, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Костопільська початкова школа номер 9 опинилася в центрі конфлікту між батьками учнів та міськими чиновниками. Батьки занепокоєні тим, що заклади навчаються їхні діти, можуть закрити. Долю школи вирішували на сесії Костопільської ради. Депутати повинні були голосувати за затвердження стратегії розвитку освіти Костопільської громади. Ще на початку сесії була пропозиція виключити це питання з порядку денного. Депутатка Наталія Беляновська назвала цю стратегію сирою, але її пропозицію не підтримали. У плані формування мережі закладів освіти Костопільської громади написано, що роботу школи можуть призупинити. Батьки учнів прийшли на сесію, аби відстояти цей навчальний заклад. Кажуть, непокоїтися почали після зустрічі із ВО міського голови Лілією Шульжук.
Давайте подивимося просто з тої сторони, що це приміщення в будь-якому плані воно аварійне.
Так воно те не аварійне, нова школа стоїть за стіною, вона не аварійна.
Зі слів батьків, на тій зустрічі Лілія Шульжук також просила забрати заяви першокласників зі школи.
До нас звернулася Сульжук Лілія Олександрівна, виконуючий обов'язки міського голови, з проханням батьків майбутніх першокласників забрати заяви зі школи в зв'язку з тим, що школа є аварійною. Хоча ніяких офіційних підстав, ніяких документів у неї на це немає. Вона сказала, це моє особисте прохання.
Ба більше, Юрій Федас розповідає, що після візиту Лілії Шульжук до школи завітала перевірка, що мала підтвердити або спростувати аварійність приміщення.
Приїхав хлопчина, там, я не пам'ятаю, яка фірма, є документи, у нас все зафіксовано офіційно, там немає проблем. І провів технічний огляд. Сказав, що тиждень-два і технічний огляд буде готовий, він передасть.
Чекаємо, ще ніхто його не надав. На підставі чого ніхто не розуміє, бо відділ освіти не проводив огляду школи як такого, що робить по всіх школах.
Батьки розповіли, що біля школи номер 9 є нове приміщення, яке потрібно лише облаштувати всередині. Але, як з'ясувалося під час сесії, школа не отримувала належного фінансування, тож ніяких робіт там останнім часом не проводили. Зі слів Лілії Шульжук, аби завершити ремонт, потрібно 22 мільйони гривень, а в громади таких коштів немає. Мовляв, через реформи вони повинні закривати навчальні заклади, де навчається мало дітей. У 9-й школі наразі 35 учнів.
Не потрібно зараз на цьому питанні спекулювати і казати, що в час війни для 35 дітей ми маємо виділити 20 мільйонів.
Давид Дідух додав, що в такому вигляді школа функціонувати не буде. Її хочуть зробити філією іншого закладу. Втім, на питання про фінансування він так і не відповів.
Демографічна ситуація не сприяє, на превеликий жаль, тримати заклади в такому вигляді, як вони є. Разом з тим я підтримую історію тому, що школу номер 9 ми закрити отак взяти не можемо.
Батьків така відповідь не задовольнила. Вони не хочуть, аби заклад закрили, адже тоді для 35 дітей доведеться шукати нову школу, а їх через реформу не так і багато. Також постане питання із довезенням учнів.
Нам Лілія Олександрівна так розпиналася за маршрутки. Лілія Олександрівна, в другу зміну в дітей в п'ятому класі кінчаються уроки в 7:20. Маршрутка від Кристала їде в 7:15. Про яку логіку йдеться?
Зрештою, батьки домоглися свого. Школу цього року закривати не будуть, а от інше питання залишилося без відповіді. Чи добудують нове приміщення школи номер 9, сказати ніхто так і не зміг.
На один більше. У Рівному планують збудувати ще один готель. Зведення планують практично в самому центрі міста. Та аби там розпочати будівництво готельного комплексу, потрібно зважити усі за і проти. Що це буде за готель та чому рівняни не в захваті від такої ідеї? У матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це вулиця Поштова. Тут знаходяться будинки. Забудовники ж просять місто дати зелене світло для зведення на цьому місці багатоповерхового готелю. Ось тут практично у центральній частині Рівного хочуть звести новий готельний комплекс. Наразі ця територія в чагарниках та обгороджена. Тут дві ділянки приватної власності, де розташовані старі закинуті будинки на 13 квартир.
Це дві земельні ділянки приватної власності. Цільове призначення даних земельних ділянок міської ради визначене для розміщення об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Знаходяться вони в зоні Г1, яка передбачає можливість розміщення готелів.
А ось так має виглядати майбутня споруда. Згідно з проєктом, готель має бути чотиризірковим на 44 номери та 5 поверхів. Для відвідувачів тут облаштують ресторан та кафе. Також 20 паркомісць для автомобілів. Як зазначив Андрій Шевчук, заїзд для авто передбачений.
Заїзд По вулиці Поштовій є історично сформований, він є вузький, як і решта благоустрою по цій вулиці, яка перебуває в занедбаному стані. Наразі в місті ведуться дискусії по даній вулиці і по паралельній з цією вулицею провулку вздовж Майдану Незалежності про необхідність впорядкування руху або запровадження одностороннього руху, або вжиття інших заходів, відкриття, можливо, десь якихось наскрізних проїздів тощо.
Замовниками будівництва є дві фізичні особи. Та аби почати спорудження готелю, потрібно узгодити ще ряд нюансів. Як зазначають в управлінні містобудування, наразі не до кінця визначилися, якою буде висота будівлі.
Членами містобудівної ради було висловлено ряд зауважень, пропозицій врахувати дані зауваження та пропозиції стосовно об'ємно-просторових рішень, висотності можливої, необхідності врахування історичного контексту та особливостей вулиці Поштової, можливості змін фасадних рішень та комплексного благоустрою і уточнення параметрів пожежних вимог та допрацювати дані передпроектні пропозиції.
Жителі ж обласного центру кажуть, зведення готелів сьогодні не на часі.
На окраїнах міста вони доречні готелі, а в центрі міста, ну я не знаю для чого. Ну, зробили би парковку краще для автомобілів.
Потрібні чи не потрібні, треба дивитися по обстоятельствах. Хватає вроді, аби було кому жити.
Є ж поруч готелі, мотелі в центрі з іншого боку. Тим більше, здається, де було Фортісімо, там добудовують якісь додаткові поверхи. Мені здається, що це більше така могла би бути туристична вулиця, але для піших прогулянок, а не для готелів.
Та є й такі, які це вважають хорошою ідеєю.
На мою думку, готелі в містах взагалі дуже потрібні. Чому саме? Тому що я сама часто десь подорожую, наприклад. А в нашій країні зараз на даний час війна. Є дуже багато людей-переселенців. Я думаю, що ще один готель – це буде тільки плюс.
Я думаю, в теперішній час з такими подіями, які зараз в нашій країні, дуже багато переселенців. Я сам як ріелтор стикаюся з клієнтами, які швидко та терміново шукають житло в оренду. Якщо буде готель, будуть хороші умови для людей зі Сходу, я думаю, це плюс.
Андрій Шевчук додає, до кінця цього року навряд чи розпочнеться будівництво готелю. Наразі проєкт перебуває на доопрацюванні.
Надважлива мета. В обласному центрі Рівненщини працює спеціалізований будинок дитини. У закладі малеча проходить реабілітацію та навчається. У всьому їй допомагають досвідчені спеціалісти. Чимало дітей у закладі проживають на постійній основі. Які вміння опановують діти у закладі, дивіться у матеріалі далі.
Місце добра та турботи. У Рівненському обласному спеціалізованому будинку дитини нині проживає понад 40 дітей віком до 4 років з Рівненської, Запорізької та Миколаївської областей. Деякі з них мають інвалідність. У закладі під наглядом та за підтримки різноманітних спеціалістів вони проходять реабілітацію та опановують важливі життєві навички. Свою дитину із Сарненщини до фахівців привезла і пані Аліна.
Ми їздимо на масажі, на електростимуляцію, на фізкультуру ми ходимо лікувальню, на парафіни, на все для того, щоб нам запустили його мовлення. До логопеда ходимо, до психолога. Тобто ми стараємося взяти всі процедури по максимуму, скільки це можливо. Був він менший, нам давали трішки менше, бо він дуже був маленький. Зараз він більший, він витримує майже всі процедури зранку до 3 годин дня.
Задля повноцінного розвитку малеча долає чимало перепон. У кожного своя історія та власний шлях.
В цьому закладі я перебуваю вже 8 років. Якраз у вересні. Вперше ми потрапили сюди у вересні 17-го року з Марком. Йому було на той момент 7 місяців. Нам поставили дуже нехороші такі діагнози, по яких моя дитина не мала би сидіти, ходити, говорити. Тобто це тяжкі були діагнози, бо в нас було ураження нервової системи. Дуже хороші працівники, дуже чуйне ставлення до наших дітей і до нас, і взагалі умови дуже чудові.
Дехто відвідує заняття з фізичної терапії, де вчиться впевнено ходити.
Діти приходять курсами, вони у нас на постійній основі, тобто курс у нас 10 занять. І кожні 2-3 місяці. Ну, якщо в них все добре завжди попадає, то вони приїжджають з таким інтервалом. Але не завжди він може попасти до одного спеціаліста, можуть і до іншого попасти.
Також на сучасному обладнанні діти тренують свій мозок, покращують пам'ять та вчаться розуміти світ, який їх оточує.
Степанко, дивись. У нас вибиває з цього боку, з правого боку комп'ютера, у нас вибиває картинка, яку дитину потрібно знайти з лівого боку. І використовуючи стрілочки, ми будемо шукати ось таку картинку. Ми, наприклад, використовуючи стрілочки вправо, вліво. Тоді давай, Степанко, вліво. Оп. Ми знаходимо потрібну картинку, яку нам потрібно.
Рівненський обласний будинок дитини – це заклад, який спеціалізується на реабілітації дітей з інвалідністю. Багато батьків возять сюди свою малечу на різноманітні процедури. Директор закладу Володимир Боярчук каже, попри різні обставини, малечу завжди намагаються повернути до повноцінної та люблячої сім'ї.
Є безліч обставин, це складні сімейні обставини, це служба у справах дітей вилучає цих дітей же і передають нам під опіку. Під час перебування в нашому закладі служби у справах дітей працюють, щоб цих дітей, які до нас потрапили за різних причин, мають або усиновити, або взяти під опіку.
Або повернути в сім'ю, коли сім'я виправилась.
Серед інших дитячих будинків саме рівненський заклад має сучасні умови та хороше забезпечення. Це місце об'єднує дітей зі всієї України.
Це були всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.